А є ще світло хасадім, те, коли я можу піднятися в інший вищий стан. І ось коли я можу скоротити своє звичне сприйняття причинно-наслідкового зв'язку і піднятися в наступний вищий стан, тобто піднятися в стан віддачі і любові, це називається розкрити світло хасадім. Тоді я можу залучити саме цю силу, яка називається мазаль, яка називається вдачею. Бо я таким чином піднімаю себе з порядку причинно-наслідкового. І це значить, що я зменшую хохма. Тобто, що значить, що я зменшую світло хохма? Це значить, що я зараз повинен пройти через стан скорочення, так? Через стан, коли я можу встановити на свою реальність те, що називається екраном. І вже вище цього екрану побудувати віддзеркалене світло, і відповідно воно залучає ось це вище світіння.